У Полтаві попрощалися з трьома українськими солдатами. Олексій Фомін проживав у нашому місті. У цивільному житті працював на взуттєвій фабриці. Був призваний Немишлянським районним ТЦК та СП міста Харків. Служив гранатометником механізованого відділення у складі 22-ї окремої механізованої бригади. Загинув 21 травня 2024-го в районі виконання завдань за призначенням на Донеччині. Захиснику було 47.
У них велика сім'я була, дві сестри, брат. Ну, нормальна, гарна був людина, ну, що ж, загинув.
Полтавець Руслан Андрішко працював на будівництві. Був призваний першим відділом Полтавського РТЦК та СП. Служив водієм механізованого взводу. 50-річний військовослужбовець загинув 4 жовтня 2025-го в районі виконання завдань за призначенням на Донеччині.
Друг настоящий.
Друг справжній, людина-душа. Не знаю жодного випадку, де він би міг себе проявити з поганого боку.
Мог себя показать с плохой стороны.
Євген Горват проживав у селі Первозванівка Полтавського району. У цивільному житті працював на будівництві, став на захист України в червні 2023-го. Служив стрільцем. 23-річний воїн загинув 8 листопада 2024-го при виконанні бойового завдання у Донецькій області.
Ще він був веселий пацан, завжди на позитиві, спілкувався. Друзів в нього хватало.
Поховали Олексія Фоміна і Руслана Андрішка на Затуринському кладовищі, Євгена Горвата у Скороходовому. У захисників залишилися рідні, близькі та друзі.